Доброго дня, дітки! Ану, подивіться, хто до нас завітав? Так, та це ж ведмежатко та цуценятко. Вони дуже посварилися, вони хотіли погратися з нашими пірамідками, но не можуть зрозуміти, хто якою буде гратися. Давайте допоможемо їм, щоб вони не сварилися. Ми з вами зараз поміряємо, який же наш ведмежатко і яке наше цуценятко за величиною, за зрістом. Ось подивіться, ведмежатко вище цуценятко, он вище його, а цуценятко нижче ведмежатко. Ведмежатко великий, а цуценятко маленький. А зараз ми з вами поміряємо наші пірамідки. Ось яка пірамідка, подивіться. Яка пірамідка ви вважаєте вища, висока? Так, оця пірамідка висока, а ця пірамідка низька. Отже, низькою пірамідкою будеш ти гратися, цуценятко, тому що ти нижче ведмежатко. А високою пірамідкою буде гратися наше ведмежатко, тому що ти високий, великий. Діти, а ми помирили друзів наших? Так, звісно, помирили. І вони тепер не будуть сваритися, а будуть дружити і дружно гратися. І вони нам пропонують пограти з геометричними фігурами. Діти, це геометричні фігури. Назвіть їх. Так, це круги, трикутники, квадрати. Малята, розгляньте ці фігури та скажіть, чим вони відрізняються між собою? Круги, трикутники та квадрати. Вони різні за формою, а також за кольором. Круги червоного кольору, а трикутники зеленого кольору, а квадрати синього. Якщо розглянути круги, вони одного кольору, однакові за формою, але різні за розміром. Один круг великий, а інший маленький. Так само трикутники та квадрати. Давайте з ними пограємо. Для нашої гри є ось такі картки з фігурами. Назвіть їх. Це трикутник. У нього є три кути. Це круг. У нього немає кутів. А це квадрат. У нього є чотири кути. Давайте підберемо фігури потрібного розміру до карток. Сюди підходить великий зелений трикутник. А тут Тут великий червоний круг. А сюди? А сюди великий синій квадрат. Для наступної гри геометричні фігури розміщені в певній послідовності. Необхідно визначити, якої фігури не вистачає, та знайти її. Як ви гадаєте, якої геометричної фігури не вистачає під кругом? Вірно, дітки, не вистачає червоного круга. А над трикутником не вистачає зеленого трикутника, а під квадратом? Так, не вистачає синього квадрата. Тобто ми повинні були знайти фігури такої ж самої форми, розміру та кольору. Молодці, дітки!
Діти, ви дуже гарно працювали, допомогли ведмедику цуценятку помиритися, пізнали багато чого нового наші друзі, так? Так, вони дуже багато нового пізнали. Діти, а їм час йти додому. До побачення, до нових зустрічей!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.